Всім привіт! тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І показую, де будуть хранитися на новому складі станочки JET. Сверлільні, токарні, тобто різні станки. Склад вам, друзі. Так що, кого цікавить станочки JET, звертайтесь в компанію Електромотор, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім мирного неба, до гарних покупок. Пишіть на Viber, заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості уступаємо наскільки, наскільки можемо. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.